Вона двохакумуляторна, вона вмикається, тут є прицел, наводиться на дрон. І ми можемо як садити їх, так і глушити, і, тобто, направляти, куди нам потрібно.
Ось така антидронова рушниця, яка допомагатиме знешкоджувати ворожі безпілотні апарати, поїде бійцям на передову. Пушка працює на кількасот метрів. Вона блокує сигнал керування коптером, навігацію та передачу даних.
Вона зв'язується із спутником і тоді вже передає повністю керування вже на цю пушку. І вже самі вибираємо, чи направляти її на знищення, чи садити її і тоді вже забирати для себе. Це можуть бути безпілотники, дрони, любі літаючі апарати.
Вартість антидронової рушниці литовського виробництва орієнтовно 15 тисяч євро. Придбана вона за донати і кошти, які були зібрані під час благодійного ярмарку, який провели у Рівному 21 серпня, а це 311 тисяч 600 гривень.
Зараз війна не така, яка була там в 15-му, 16-му. Зараз війна йде артилерійська. Да? Тобто більшість загиблих, 90% більше це або поранені, це ті, які завдано було авіа або там артилерійського, да, удару. Для того, щоб спочатку залітають їхні дрони, змальовують координати і тоді вже прилітає, да? Тобто на позиції. Тому дуже важливо засліпити ворога.
Це вже п'ята придбана з донатів антидронова рушниця. Вже найближчим часом вона допомагатиме поповнювати колекції ЗСУ новими пташками, які служитимуть для розвідки.
За допомогою наших рівнян і небайдужих людей, я думаю, що ця кількість збільшиться і ми будемо ефективніше боротися із ворогом.